Уважні, щоб у мирі святу жертву приносити.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. До небес піднесімо серця. Подякуймо Господу. Пісню перемоги співаючи, виголошуючи, викликуючи і промовляючи. Всеми блаженними, святими владикою,
Воістину святий праведний, ти всіх праведний, правду Господу Ісусу, взявши і вшанувавши образ Божий, за дотримання Твоїх заповідей. Коли ж вони не послухали Твоїх істини Бога ти спокусилися на своїми, коли верталися на власними провинами, та праведним Твоїм судом Ти Боже нині Ізраїлю світі, якому довів землю за взяти і подаючи і спасіння через відродження всі милості Твоєї. Бо Ти благий та людину всім Отця Твого, що йому дав життя через вік віків, і оздоровив і зберегти милості Твоєї. Послав пророка Твого чудеса через що в кожному роді догодити. Промовляв нас устами рабів Твоїх, пророків, що вивів
Що не відвісив Твою
слава Єрусалиму, тримаючи всі словом всі Твої, не вважав за благословення бути рівним Твій Отця, Бога нашого.
Боже Святий Твої,
Єдиний, святого забувай стати тіло сина нашого, що обличчя побачив твоє свято, і твій син, що Твій Отця Твого живий, святий Богу Отців Твого, не
слава Твоя йшовся, І зійшовши через хрест до пекла, щоб наповнити собою все, Він знищив муки смерті і воскрес на третій день, і проклав усім людям шлях до воскресіння мертвих, бо не можна було, щоб той, хто є началом життя, утриманий був у тлінні. Він став початком з померлих, первородним із мертвих, щоб бути самому всім першим серед усіх. І зійшовши на небеса, Він сів праворуч величі Твоєї на висотах. Він і прийде віддати кожному за діла його. А нам на спомин свого спасенного страждання Він залишив те, що ми принесли за Його заповідями. Бо коли Він мав вийти на вільну, приснопам'ятну і животворчу свою смерть, в ніч, коли віддав себе за життя світу, взяв хліб у святі свої і пречисті руки, і, показавши Тобі, Богові і Отцеві, подякувавши, благословивши, освятивши, розломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». Так само взяв і чашу з плодом виноградним, розбавивши, подякувавши, благословивши, освятивши, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: «Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Це чиніть на спомин про мене, бо щоразу, коли споживаєте хліб цей і п'єте чашу цю, звіщаєте мою смерть, визнаєте моє воскресіння. Отже, і ми, Владико, споминаючи спасенні Його страждань, животворчий хрест, триденне погребіння, воскресіння з мертвих, на небо вшестя, праворуч Тебе, Бога і Отця, сидіння і славне та страшне Його друге пришестя. Твоє Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Тому, Владико Пресвятий, і ми грішні, і недостойні раби Твої, що сподобилися служити святому Твоєму жертовнику, не за праведні діла наші, бо ми не вчинили нічого доброго на землі, а через милість Твою і милосердя Твоє, що Ти їх багато вилив на нас, насмілюємось приступити до святого Твого жертовника і, принісши образи святого тіла і крові Христа Твого, молимось Тобі і благаємо Тебе, святий над святими, щоб благоволінням Твоєї милості Дух Твій святий зійшов на нас і на ці предложені дари, і благословив їх, і освятив, і явив.
Благослови, владико, святий хліб.
Хліб цей самим чесним тілом Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Амінь. Благослови, владико, святую чашу.
А чашу цю самою чесною кров'ю Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що пролилася за життя світу.
Амінь. Амінь.
Амінь, амінь, амінь.
Амінь.
Поклоняюся чесному тілу і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, Царство світі, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. А нас усіх, що від одного хліба і чаші причащаємося, з'єднай одне з одним на спільність з єдиним Святим Духом, і вчини, щоб ніхто із нас не причастився святого тіла і крові Христа Твого на суд або в осуд, але щоб знайшли ми милість і благодать з усіма святими, що від віку Тобі вгодили, праотцями, отцями, патріархами, пророками, апостолами, проповідниками, благовісниками, мучениками, сповідниками, учителями і з усякою душею праведною у вірі спочилою, особливо із Пресвятою, Пречистою, Преблагословенною, славною Владичицею нашою Богородицею і Приснодівою Марією.
Пресвятая Богородице, помагай нам.
Найперше пом'яни, Господи, владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархімандрита, і владику нашого Димитрія, високопреосвященнішого митрополита Львівського і Сокальського, і Іоанна Золотоустівського монастиря, священноархімандрита, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб були вони в мирі бережені, почесні, здорові і довговічні, і правдиво навчали слову Твоєї істини.
Читайте єдиними устами, єдиним серцем, славити і оспівати.